Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Що ж, я тут <laughs> дуже хочу зняти в'язовлог, але підключаюся до вас уже у мене середа. Покажу вам, що я в'язала на початку тижня. В принципі, я була зосереджена на двох процесах. Перший ви бачите перед собою, це ось ця ковтинка з комірчиком. У мене дуже велике бажання сьогодні завершити і завершити знімати майстер-клас, щоб в п'ятницю або, можливо, в суботу випустити вже майстер-клас на канал. Як бачите, я вже тут дов'язала рукавчик повністю. І ось тут довжину я вив'язала. І зараз я вже набрала петлі для воланчику. Мені потрібно буде десь ось такий <laughs> сантиметрів 10, мабуть, пров'язати воланчик і ще один рукав. От. Це те, на чому я зосереджусь сьогодні. Ось такі в мене тут записи. Не знаю, можливо, комусь потрібно. Це я в'яжу на вік 3-4 роки. Але майстер-клас обов'язково буде вже ось-ось. А можливо, ви навіть коли дивитесь цей в'язовлог, можливо, вже навіть майстер-клас є. Я дуже на це надіюсь. Якщо він є, то посилання на нього я вам обов'язково залишу. Так, ви знаєте, я думаю, що я вкладуся в 3 мотка. Це Ангора 30 у мене. Ось. Це в мене четвертий моток, і я думаю, що я його не розпочну, тому що в мене є ось, і ще ось, і ще в мене є. <laughs> Ну, тобто, я думаю, що мені вистачить 3 мотка, але, ну, звичайно, про розхід я також вам окремо скажу. Я в'яжу у 2 ниточки на спицях 4. Так, краса виходить. Такі рукавчики вирішила зробити широченькі. Мені здається, що сюди от якось краще вони будуть пасувати. І внизу ось я пров'язала хустковою в'язкою, тому що понизу воланчика я також зроблю хусткову в'язку. Спочатку думала, можливо, зробити ось такий зубчатий край, але потім вирішила, що це якось буде занадто. Не сподобалась <laughs> мені ця ідея, і все ж таки зупинилася на хустковій в'язці. Вона так делікатно трішки підзбирає.
Я думаю, що має бути зручно дитині. Так, з цим сьогодні я буду ще працювати і покажу, що я робила вчора, понеділок <laughs> і вівторок. Ось такий набірчик зв'язався на замовлення. Ось такий ведмедик брязкальце. Там всередині, я надіюсь, ви чуєте, <laughs> калатить. Ось такий класний вишив, дуже мені подобається. І такі кольори ніжні, такий какао, і ось це 0,5 джинс. Дуже-дуже мені подобається поєднання цих кольорів. І, звичайно, ведмедик в шубці <laughs> з ось такими вушками. Ось такий красунчик. Здається, що для малючків дуже круто на подарунок такий індивідуальний підхід і виглядає дуже мило, <laughs> класний. От подобається мені оцей ведмежатка і подобається мені із зайчиками також, із оленятками. <laughs> Ну, загалом оці набори дуже круто виглядають. Тож, хто думає, там, можливо, якийсь подаруночок зробити, то дуже вам раджу. Класні виходять. І, до речі, я ось тут використала ось це кільце. Я зазвичай беру 6 см, а це, здається, 5. Тож, ось такі в мене просування за понеділок і вівторок, коли я до вас не підключалась. Я займалася саме ведмедиками і майстер-класом. Я ж кажу, сьогодні, я надіюсь, його вже завершити, і тоді вже буду в'язати далі свої процеси. Не знаю, чи буду на цьому тижні розпочинати щось нове. В мене плани ростуть, я, знаєте, собі почала писати вже, бо я в телефоні картинки зберігала, а це вже я собі пишу в блокнот, і в мене вже там такий список, що не знаю, <laughs> коли я це все встигну. Тож буду поступово, потихеньку завершувати початі процеси і, звичайно, буду потрішки і розпочинати, бо, чесно кажучи, хочеться щось і новенького. Да, я забула показати вам, як це все виглядає ось разом. Ось такий ведмежатковий набір. Ну що, я з вами прощаюся до завтра. Підключусь до вас обов'язково, покажу, що я там зв'язала за сьогодні. Всім привіт! Як бачите, я не встигла завчора завершити рукав. Точніше, я би сказала так, що я би його встигла завершити, але так як я знімаю, а сонечко сіло, <laughs> і просто було настільки темно, що Ну, не підходило мені для зйомки, а додаткове світло, коли я ставлю, мені якось не подобається, як це все виглядає, тому перенесла на сьогодні. І, в принципі, думаю, що зараз я сяду і відв'яжу вже цей рукав. Я вже відзняла тут, як піднімати петлі, зняла, як робити збавляння. Тому, в принципі, мені залишилось дов'язати рукав, випрати <laughs> і зняти вам цю найпершу частинку, де я показую саму ковтинку і розповідаю, які нам матеріали знадобляться. Вчора я не могла дов'язувати цю ковтинку, то я взяла в роботу ось цю зелену шапочку і доволі таки гарно попрацювала з нею, дочитувала книгу Іларіона Павлюка і в'язала. І так, я так можу, але тільки якщо якийсь ось такий нескладний візерунок, або просто лицева, наприклад, в'язка, або, ну, максимум це ось така резинка. Буде така звичайна шапочка, це для мене з резиночкою 2х2. Бачу, що трішки якось в мене кривенькі петлі, але надіюсь, що ВТО. Що я хотіла сказати, що я все ж таки перейшла на спиці номер 3 від KnitPro Nova Metal, тому що мікрони, я в'язала на мікронах їх, вони мене просто таки дістали, бо постійно почали зачіплюватися ось тут на переході. І це досить було незручно, тому я перейшла на спиці 3 і все чудово, в мене тут нічого ніде <laughs> не зачіплюється, немає ніякого дискомфорту. Ну, питаннячка так до цих спиць, тому що сама спиця, сам метал класний, кінчики класні, але ну, от, з переходом на тросик біда. <laughs> Ось. Тому в'яжу ось так. Гарно мені вчора вдалося її пов'язати. Дочитала вже свою книгу, <laughs> буду сьогодні розпочинати нову. І ось такий процесик в мене в'яжеться. Тож, сьогодні в планах, не знаю, чи буду в'язати ще цю шапочку. Це, знаєте, такий, коли ти можеш не так сильно слідкувати за в'язанням.
Такий процес.
А взагалі в планах сьогодні в'язати свій білий светрик. Ось цей. Класний тут візерунок виходить. Тож, ось так це виглядає. Мене не покидає надія, що я в цьому році ще встигну його одягнути. Ну, в принципі, встигну, бо навіть якщо я його дов'яжу до наступної зими, то це ще буде ж цей рік, правильно? Ну, загалом, надіюсь, що до весни мені вдасться його завершити. Як думаєте, вдасться? <laughs> Так, все. Тож, на сьогодні план робіт такий. І я ще сьогодні зробила замовлення на матеріали для лялечок двох, які в мене ще в замовленні. І поки я їх чекаю, я думаю зв'язати декілька іграшок маленьких із плюшу.
Тому що в мене така родилася ідея. Давайте я вам в наступному підключенні <laughs> про неї розкажу, може, будуть вже іграшки готові, і розповім вам, що ж то за ідея. Поки що з вами прощаюся до завтра. Всім привіт іще раз! Що ж, я до вас підключаюся, в мене вже пройшло декілька днів, не вийшло в мене знімати в'язовлог такий, знаєте, повноцінний, тому що знову похворіли в мене всі, ніяк нас не відпускає. Отже, давайте по порядку. В мене, як бачите, готовий ось цей джемпер, ковтинка з комірчиком. До речі, я ось тут просто зшила для того, щоб ось в такому вигляді він був зафіксований. Мені так подобається. І в мене Златуся навіть вже його одягала, їй подобається. Ось така моделька, що тут такий воланчик, ну така дуже дівчача модель вийшла. Отже, майстер-клас вже є на каналі, тому кому цікаво, переходьте, я залишу в описі під відео посилання на цей майстер-клас, і там все я показую, як що я пров'язую. Загалом розхід в мене вийшов 3 мотка, 150 грамів, і ось цей комірчик 10 грам. Ось, тобто все разом 150, але якщо брати окремо комірчик, наприклад, то 10 грам. Дитина моя носила, нічого їй ніде не кололо, дискомфорту не приносило, тому з цим все в порядку. Так, наступна готова робота, якою я поділюся з вами, це буде ось ця шапочка зелена, яку я в'язала із мериносу. Я вже тут навіть бірку приліпила, і вона вже випрана. І я також вже встигла навіть її один раз одягнути. Подобається мені те, що вийшло. По-перше, колір супер такий яскравий, весняний уже. По-друге, я трішки переживала, в мене вона така була крива <laughs> вся, що я дуже переживала, чи вона такою не залишиться. Ну, є все одно нерівні петлі, але ну, порівняно з тим, що було, нормально. Саме звичайна резиночкою 2х2 в'язала я на спицях номер 3 в 6, здається, складень. Це класичний меринос. Ось, я навіть знайшла етикетку. Ось так. Це в мене яблуко і рожевий в мене ще є. В мене ще є залишок, не знаю, що з нього буде.
Мабуть, вже в наступному році, в цьому році поки що все. І ось ця шапочка, вона зараз якраз на ось цю таку погоду, що в нас там плюс 5, <laughs> то вона ідеальна. Дуже мені подобається, класна. І я, знаєте, люблю ось такі прості лаконічні шапочки, які під все підходять. І, звичайно, я вже сюди втулила свою бірочку для того, щоб вона мала такий завершений вид. Так, наступне, я ж вам обіцяла показати, що я буду в'язати із плюшевої пряжі. І ось що в мене вийшло із плюшевої пряжі. Дивіться, це ось такий пингвик. Він зовсім маленький, бачите, такий вміщається в дві мої долоньки. Це такий чудовий спосіб вив'язати залишки. <laughs> І це безкоштовний майстер-клас. Залишу посилання на майстриню в інстаграм Мартелка Тойс, здається, правильно я кажу. І в неї є безкоштовний майстер-клас на ось такого пингвика, і здається, що є безкоштовний майстер-клас на черепашку. Черепашку також буду в'язати обов'язково. І ось цей, це такий зайчик, в'яжеться все одним полотном в цьому зайчику. Це платний майстер-клас, називається «Райдушки». І там по цій схемі багато різних звірів. Там, здається, і тигрик є, і єнот, і пингвик також. Ну, там прям дійсно їх багато. Всі вони такої форми. Тут все-все-все одним полотном в'яжеться. Теж дуже класна ідея для вив'язування залишків ось такої плюшевої пряжі. І я собі вирішила, що я буду в'язати ось такі маленькі іграшки поступово, там кожного тижня хоча б одну іграшку буду в'язати і складати їх в окрему коробочку. І потім, коли вже в мене назбирається якась така достатня кількість, буду передавати їх чарівницям добра, і вони вже будуть їх передавати в дитячі будиночки. Ось, я думаю, діткам будуть такі іграшки дуже приємні. Тож, буду потихеньку наповнювати корзинку з такими маленькими іграшками. Посилання на зайчика, на майстер-клас також в інстаграмі я обов'язково залишу внизу в описі під відео. Далі, давайте я вам покажу, що я замовила в Марія Тойс.
Марія Тойс – це магазинчик, де я купую зазвичай все для іграшок. Чому там? Тому що зазвичай там є все, що мені треба, і мені не треба бігати по 300 <laughs> магазинам і платити в кожному доставку. Ось, що я купила. Це ось такі кольори, це 05 і 07 джинс. Потім ще взяла ось такий Alize Cotton Gold, це я його використовую на тіло для лялечок, 382 відтіночок. І спробувати вирішила ось такий джинс Crazy. Так, зараз вам скажу. 7203 відтіночок, тому що бачила, що дівчатка його рекомендують для вив'язування форми військових. Тобто там котики ЗСУ, і дівчатка в'яжуть ось такою ниточкою, виходить ніби як піксель. Я поки що з цього кольору в'язала тільки міні-котика, зараз вам на екрані буду вставляти відео. Так от, його форма якраз таки зв'язана з ось цього Jeans Crazy. Мені здається, що дійсно гарно підходить. Це при тому, що це досить маленька іграшка, мені здається, що на більшій іграшці буде краще лягати ці смужки і дійсно буде схоже на форму. Так, і я вже почала в'язати з ось цього кольору, вже почала в'язати ручки. Це в мене буде дві лялечки, тому попереду в мене ще дві ручки. Буду вив'язувати все це паралельно і вже потім разом оформляти лялечку. Так, і тут же в Марійки я замовила ось такі треси. Я вже не буду їх виймати. Ось такі <laughs> буде дві блондинки. Одна ось така буде кудрява більше, а друга буде з прямим волоссям. Тому очікуйте, в наступних відео будуть лялечки. Ну і замовила ще ось ці кільця. Також, я думаю, ви знаєте для чого. Це для брязкалець. І, до речі, в мене ще були готові роботи, які я вже відправила. Це були зайчики-патріоти. Десь вам на екрані знову ж таки вставляю якісь коротенькі відео про них. Був у мене набір зайчиків-патріотів, брязкальця і зайчик, а також ангелочок від Тані Янчу. На зайчика-патріота В інстаграмі в Батойс майстер-клас безкоштовний, а на ангелочка це майстер-клас від Тані Янчу. Там можна його в неї купити, а можна зв'язати безкоштовно, там є певні умови, це все в неї в інстаграмі є написано. На екрані ви бачите просто буйство рожевого кольору, і це подарунок від Іринки. Іринка мені написала, що хоче подарувати мені невеличкий подарунок, і прислала ось таку рожеву коробку. Я коли відкрила, я така відразу, ну все, це Златина коробочка. <laughs> Я думаю, ви знаєте, що в мене менша донечка дуже любить всі ці рожеві кольори, тому обов'язково буду в'язати для неї. Я взагалі в шоці, які тут багатства, ну це просто... Давайте подивимося разом. Це ось така пряжа. Я таку, чесно, бачу вперше. Мериносова вовна 65%, 20% кід мохеру і 15% шовку. Ну, це якийсь супер шикарний просто склад. І в мене таких три моточка. 150 метрів на 50 грам. Клас. Дуже красивий такий ніжно-рожевий колір. Ну, я думаю, що з усього цього буде <laughs> щось для Злати, бо в неї <laughs> період цього рожевого. Далі, дивіться, тут є Gazzal Alpaca Air. Також дуже класна пряжа, така дуже-дуже ніжна, пухкесенька. Дуже схожа дійсно на Air від Drops. Дуже схожа. І також такий класний рожевий колір, аж два мотка. Я буду обов'язково думати, що з цього можна придумати для Златусі. Дуже красиво. Такий, знаєте, полунично-малинова така <laughs> кольорова гама. І на Коперіс також дуже люблю цю пряжу, хоч вона і синтетична, але це дуже ніжна пряжа. Вона просто як кошенятко. Це от, не знаю, як для яких діток, а мої просто від неї в захваті. І вони носять і кардиганчики з такої пряжі, і джемперочки, тому ну, мені дуже подобається, вона дуже дійсно м'якесенька і приємна. Тож, ось це все рожеве чудо обов'язково буде для моєї Златусі. А я хочу ще раз подякувати Іриночці. Я вам щиро дякую за вашу увагу і за вашу доброту. І останнє, що я вам покажу, це будуть просування по моєму білому светрику.
Я думаю, ви бачите, що він таки гарно підріс. Ось в мене тут стояв маркер. І ось стільки я вже пров'язала, тепер вже дуже гарно видно ось цей малюнок. Тут єдине, що внизу я трішки відпарювала, а тут ось далі я вже полотно не відпарювала, тому трішки таке зібране. Досить таки гарно я просунулася і, знаєте, мене не покидає надія, <laughs> що я його встигну дов'язати до кінця лютого. І ще в березні, коли буде ще досить таки прохолодно, я встигну навіть його ще одягати. Він у мене такий досить об'ємний має бути, такий затишний, знаєте, <laughs> світлий светрик. От саме те, що дуже зараз хочеться нам усім, я думаю, це затишку, тепла, спокою. Так, для тих, хто вперше дивиться, цей візерунок я взяла із книжечки Нора Гуан. Називається «Дрібна шотландська клітинка». В'яжеться він досить таки легко, але я точно не запам'ятала його. <laughs> Я дивлюся в схему, але це легко в'яжеться, тому що оце все це просто переплетіння двох петель. Тому з цим просто. І в'яжу я його із пряжі напівмериносу від Lana Gatto. Це бобінна пряжа. Тут 50% мериносу, 50% акрилу. Мені здається, що для такого весняного джемперка саме те, що треба, такий демисезонний склад. Вона, звичайно, м'якенька, приємна, тут взагалі немає <laughs> нічого колючого, тому я думаю, що можна придивитися до неї, подивимося ще, як вона буде себе вести в експлуатації, але поки що я нею дуже задоволена. Власне, це все, що мені вдалося <laughs> за ці дні пов'язати. Буду з вами прощатися, тому що в нас геть вже тікає від мене світло. Я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго, здоров'я обов'язково, весни і тепла вам у ваші серця. Дякую вам за те, що ви мене дивилися, дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, дякую вам за кожен ваш коментар, тому що дуже це приємно і дуже важливо для кожного, так, хто відео робить, дуже важливий ваш відгук, ваші коментарі. Тому буду вдячна вам, якщо напишете мені декілька слів. Все, до нових відео. Бувайте!